Щодня на варті спокою дніпрян 12 частин ДСНС, а це понад 130 людей особового складу. Секрет успіху рятувальних операцій – комбінація професіоналізму і сучасного оснащення кожного підрозділу.
В оперативному розрахунку знаходиться 17 автоцистерн, 2 автомобіля газодимозахисної служби та 4 автодрабини. За минулу добу було здійснено 7 оперативних виїздів, з них 2 пожежі. 4 рази надавалась допомога населенню, було врятовано 2 особи. Інформація не підтвердилась один раз.
Минулого року місто придбало рятувальникам пожежні рукави, паливно-мастильні матеріали, виділялися кошти на ремонт пожежних драбин. Взаємодія між міською владою та підрозділами ДСНС не припиняється.
Хлопці нам показали навички щодо бистрого розгортання пожежного загону для гасіння пожежі. В цьому році вже на теперішній час виділили підрозділу ДСНС міста Дніпра 1 400 000 гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів субвенції. Плануємо і в подальшому співпрацювати, плідно співпрацювати, підтримувати один одного задля перемоги.
Дніпрянам нагадують, в разі надзвичайної ситуації телефонуйте 101. Далі черговий по місту перевірив забезпечення укриттів, які є захистом для дніпрян під час повітряної тривоги. Загалом у Дніпрі працюють 304 сховища, 2 протирадіаційні та 137 найпростіших укриттів.
Укриття відповідає вимогам наказу МВС. Є відповідний акт комісійно обстежене укриття, складений відповідний акт, тобто воно готово до укриття населення. В приміщенні ми бачили з вами є і питна вода, є технічна вода, вогнегасники, є місця для сидіння. І в разі необхідності будуть собрані кроваті, люди можуть лежати, переночувати. Все необхідне для укриття населення в разі повітряної тривоги.
Тож не нехтуйте своєю безпекою та у разі сигналу повітряна тривога рушайте в укриття.